Що трапилось у Кропивницькому? Ніч на чотирнадцяте жовтня росіяни вдарили по критичній інфраструктурі області. Через це п'ять населених пунктів залишилось без світла. Також з цієї причини були зміни в руху електричок. А щоденно протягом тижня то вводили, то відміняли графіки аварійних відключень світла. У Кропивницькому реконструюють найстаріший водогін. Через його підключення півтори доби правобережна частина міста була без води. Втім, вже все під'єднали та відновили постачання води. Тепер обіцяють, що місто матиме резервне джерело водопостачання. Тож у разі аварійних ситуацій не доведеться чекати кілька днів на відновлення постачання води. У школах та дитсадках, де центральне теплопостачання, у жовтні опалювальний сезон не розпочнеться. Це через ліміти газу для комунального підприємства «Теплоенергетик». Влада каже, що виключеннями можуть стати певні дошкільні навчальні заклади. Але у разі, якщо там буде критично низька температура. Капітальний ремонт бомбосховища на вулиці Героїв України як розпочався, так і продовжується досі. Наразі виділили ще чотирнадцять мільйонів. Подивимося, що ж буде далі. А ви підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб нічого не пропустити. А більше читайте на gre four ka dot info.